Привіт, друзі! Сьогодні хочу дещо перед вами похизуватися, адже мені пощастило відкрити для себе двері абрикосової книгарні. Так, як ви, мабуть, вже й здогадалися, сьогодні мова піде про книгу «Абрикосова книгарня» української авторки Орести Осійчук. До речі, пані Ореста є володаркою першої премії міжнародного конкурсу «Коронація слова». Книга неймовірно цікава та напрочуд атмосферна. Пахне абрикосовим варенням і час летить абсолютно нелінійно. Ми опиняємось на початку минулого століття, а потім знову повертаємось в сучасність. Почуття, емоції та прагнення до справедливості – це все абсолютно поза часом. Містичні переплетення долі різних людей, які зустрілися ніби випадково, та чи існує випадковість, щоби навчити один одного чомусь та щоби надати своєму існуванню якогось нового сенсу. Це історія хлопчика з двадцятого століття на ім'я Місько Фариняк, яка дивним чином переплітається з історією чоловіка, який вже живе у двадцять першому столітті і якого звати Михайло Фариняк. Це історія дитячої дружби, яка подекуди має присмак зрад. Це пошук родинних скелетів у шафі. Водночас це історія про любов, яка крізь століття рятує життя і поєднує двох людей з однаковими прізвищами. Однофамільців, які не мають родинних зв'язків. А знаєте, що вразило мене найбільше? Це історія відносин хлопчика Михайла Фариняка зі своєю матір'ю. Після смерті його батька мама приїхала в Париж. І Михайло все життя шукав її. Він вірив, що вона його забере, приїде, вставши на ноги. Але коли, будучи вже дорослим парубком, він знайшов її в Парижі, це нічого, на жаль, не змінило. Кожен день, прожитий пліч-опліч у паризькому будинку, розділяв їх, поглиблюючи бездонну прірву між ними. Прірву, заповнену невідпущеною провиною та невисловленим болем. Лише раз Марі обняла Михайла в Парижі, тоді як тримала його вже мертвого, закривавленого на руках. А ще мене вразила історія кохання в двадцятому столітті, яка переплелася з історією кохання вже інших персонажів у двадцять першому столітті. Кохання дуже тендітного і, якщо можна так сказати, інтелектуального. Якщо говорити про сам текст, дуже приємно і, якщо можна так сказати, смачно читається. Мова жива, багата і відповідає історичному тлу, на якому відбуваються події. Персонажі викликають симпатію, хочеться гуляти з ними абрикосовими садами, закохуватись, прагнути щастя та розлучатися на все життя, щоби потім несподівано знову зустрітися.
Ви знаєте, сьогодні, готуючи це відео, наприкінці книги я знайшла ку ар-код. На моє здивування, він відкрив можливість поспілкуватися з охоронцем абрикосової книгарні та зазирнути за лаштунки цієї історії. Обравши героя, можна отримати від нього лист і прочитати його бачення окремих моментів життя, описаних в книзі. Така інтерактивність мені неймовірно сподобалась. Дуже шкодую, що книга вже прочитана і навіть перечитана. Хочеться ще б на хвилинку, хоча б на хвилинку повернутися в абрикосовий сад дитинства, повболівати за героїв книги в пошуках істини та справедливості, пошукати разом з ними відповіді на свої питання в міському архіві чи в бібліотеці. І ще чомусь дуже-дуже захотілося абрикосового варення. До зустрічі, друзі! Смачного чаювання!
Знімаємо вже?
Так.
Привіт, друзі! До речі, пані Ореста Осійчук є володаркою першої... Е... Ще раз, знімайся.
О, я не знаю, як ще.
Пощастило відкрити для себе двері абрикосової книгарні. Так, сьогодні піде мова.